Ви бачите системний трактор NEXAT. Тобто тут стоїть шасі носій, який має в собі два двигуна дизельних по п'ятсот п'ятдесят кінських сил ліпхери. Вони приводять в рух генератори, чотири генератори, які виробляють електричний струм. І на кожному колесі стоїть електродвигун потужністю двісті кінських сил. Тобто ми маємо загально тисячу сто кінських сил і на приводі маємо вісімсот кінських сил. Замість коліс можуть стояти гусениці. Цей агрегат бере на себе всі навісні машини. Ми бачимо зараз ґрунтообробку, стоїть дискова борона шириною захвата чотирнадцять метрів. Тобто всі агрегати, які експлуатуються з цією машиною, можуть мати ширину захвата мінімум чотирнадцять метрів або більше, але не менше. Зараз маємо ді-, дискову борону з великими дисками, це називається Väderstad Carrier ікс ель. Маємо бункер ємністю двадцять один куб, тобто маємо тут дев'ять, вісімнадцять кубів мінерального добрива, е, дев'ять кубів гранулята, дев'ять кубів рідкого добрива. Вибирається за вашою потребою комплектація і три куба для насіння. Можемо чіпляти знизу або дискову борону, або культиватор, або ротаційну борону теж можемо чіпляти, або ми можемо чіпляти оприскувач з бункером двадцять чотири тисячі літрів і штангами п'ятдесят шість метрів. Або можемо чіпляти комбайн для збирання зернових або пропашних культур, який буде мати жатку п'ятнадцять з половиною метрів і бункер тридцять два кубічних метра. Потужність цього комбайна до двохсот тонн за годину обмолота. Е, значить, машина має повний привід електричний. Саме великий ка пе де, який ми маємо у світі, це електрика. І саме великий крутий момент, який може бути у світі, це теж електрика. Тобто він максимально ефективний, вся вага лежить на шасі. Це означає, що немає пробуксовки, тому що вся вага лежить на машині.
Ми постійно їздимо по одним і тим самим коліям, ширина колії чотирнадцять метрів, з року в рік колія не міняється. Ми обробляємо ґрунт, сіємо, оприскуємо і збираємо врожай тільки по одній тій самій колії. Машина може працювати як по міні-тілу, так і по ноу-тілу. По ноу-тілу це взагалі мрія ноутіліста, тому що він купляє тільки сівалку, купляє оприскувач, купляє комбайн і закриває всі операції, які йому потрібно робити. Машина може їздити з кабіною, яку ви бачите, яка повертається на двісті сімдесят градусів або піднімається вгору на п'ять метрів, або може їздити взагалі без кабіни, як повний робот. Така є існує машина в Німеччині, яка працює без кабіни, як робот. Якщо є така потреба. Я думаю, на Україні поки не актуально, але з часом, якщо будуть бажаючі, може купувати повну, повного робота без кабіни.